Привіт! Пропоную сьогодні приготувати неймовірно смачний салат. Цей салат підійде як на кожен день, так і на святковий стіл. Інгредієнти максимально прості, нам знадобиться всього чотири інгредієнти. В першу чергу нам знадобиться цибуля маринована. Я замаринувала її завчасно з вечора і всю ніч вона в мене маринувалася. Далі потрібні серця. У мене два види. Одне свиняче серце і трішки курячих сердечок. Серця я відварила ще вчора. Думаю, як їх варити, знає кожна господинька. Заливаємо холодною водою, доводимо до кипіння, першу воду зливаємо, серця промиваємо, заливаємо свіжою холодною водою. Знову доводимо до кипіння, додаємо спеції за бажанням, духмяний перчик, лаврушка, обов'язково сіль. І з моменту закипання готуємо свиняче серце дві години, курячі серця одну годину. Але ніколи не виймайте серце одразу з води, коли воно зварилося. Інакше воно обвітриться, стане твердим і непривабливим. Дайте йому охолонути саме у відварі. Зазвичай такий салат готують з яйцями, але в нас сьогодні буде не класичний варіант. Я покажу вам трішки іншу інтерпретацію. І третім інгредієнтом у нас буде маринована кукурудза. Ну, а четвертий інгредієнт, звичайно, майонез. Отже, починаємо збирати салат. Сердечки зачищаємо від зайвого і нарізаємо ось такою соломкою. Нарізані брусочками серця я відправляю до маринованої цибульки. І сюди ж відправляємо кукурудзу. Залишається заправити цей салат майонезиком і перемішати, і скуштувати на сіль, тому що цибуля маринована, сердечка я відварювала, підсолювала і кукурудза маринована. Майонез також містить сіль, тому часто і густо я цей салат більше не досолюю.
Даємо салатику кілька годин настоятися, так смаки краще поєднаються, і він стане більш насиченим та ароматним. Скажу відверто, інтерпретація з кукурудзою мені подобається набагато більше, ніж з яйцями. Він виходить легший. З яйцями от він якийсь більш важкий виходить. Все, залишаю, щоб трішки настоявся. І все можна подавати до столу. Цей салат точно здивує ваших рідних і гостей. Прості інгредієнти, а результат неймовірний. Готуйте і ви, всім смачного, всім миру та добра.